Стрілянина на сході України має припинитися. Про це йдеться в меморандумі, підписаному тристоронньою контактною групою в Мінську. Представники України, Росії, О Б С Є і так званих Д Н Р та Л Н Р завізували документ із реалізації протоколу п'ятого вересня. В меморандумі дев'ять пунктів. Сторони зобов'язалися відвести важку техніку від умовної лінії фронту на п'ятнадцять кілометрів кожна. Іншими словами, на сході України має з'явитися тридцятикілометрова буферна зона.
Что решили? Первое. Прекращение применения оружия считается общим. Второе. Остановка подразделений и воинских формирований сторон на линии их соприкосновения по состоянию на девятнадцатое сентября. Третье. Запрет на применение всех видов оружия и ведение наступательных действий. Четвертое. В течение суток с момента принятия данного меморандума отвод средств поражения калибром свыше ста миллиметров от линии соприкосновения на расстояние не менее пятнадцати километров с каждой стороны.
Зі слів посла Росії в Україні Михайла Зурабова, меморандум почнуть виконувати за добу. А ось представники так званої Д Н Р від мінських домовленостей відмовляються. Кажуть, з ним погодилися лише двоє з лідерів самопроголошеної влади. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написав один з ватажків бойовиків Павло Губарєв.